Привіт, мої золотенькі! Ми робимо таропрогноз на цей робочий тиждень. Обов'язково будьте активні, так, проявляйтеся у коментарях, залишайте свої вподобайки. І так, поїхали. Овни, що принесе вам цей тиждень? Овни на цьому тижні будуть боротися, так, з життєвими ситуаціями. Внутрішньої сили вам, в принципі, вистачить. От, зверніть увагу на ваше оточення близьких людей. Вам треба на цьому тижні дуже багато часу присвятити спілкуванню з близькими людьми, так, з тими, з ким вам комфортно. На цьому тижні ви отримаєте бажану перемогу та тріумф. Леви, давайте подивимося, так, що принесе вам цей тиждень, яким він для вас буде. Леви на цьому тижні можуть попадати в якісь такі залежні ситуації. Вас можуть спокушати. От, і якщо ви будете втрачати здоровий глузд, можете мати таке, знаєте, розчарування емоційне і бажання таке, знаєте, піти із ситуації, але вибратися з неї може бути складно. Далі давайте подивимося стрільців, так, яким цей тиждень буде для вас. Стрільці, дивимося. Стрільці на цьому тижні можуть себе відчувати в якомусь обмеженні, розчарування, форс-мажори, обман або самообман. Необхідно бути дуже уважними до того, що відбувається, до тих людей, які вас оточують, тому що ви можете конфліктувати і відчувати дуже великий емоційний біль. Далі, Терези. Давайте подивимося. Терези, так, яким цей тиждень буде для вас. Терези. Терези на цьому тижні можуть мати, знаєте, такі нові знайомства, спілкування, святкування, знаєте, втілення якихось надій, мрій. Тобто це може бути взагалі початок чогось нового. Необхідно бути дуже уважними, комфортна атмосфера навколо вас. Присвятіть цей тиждень спілкуванню з близькими людьми і намагайтеся менше конфліктувати. Далі, близнюки, давайте подивимося, так, що принесе вам цей робочий тиждень, так, близнюки, яким він взагалі для вас буде. Так, близнюки. Близнюки на цьому тижні матимуть фінансове задоволення, фінансові такі, знаєте, як наче шанс в реалізації, в отриманні того, чого ви давно хотіли. Як надії будуть втілюватися. От, вас чекають великі зміни, якщо ви будете дотримуватися таких цілей, так, планів і будете більш дисциплінованими. Водолійчики, давайте подивимося, яким цей тиждень, так, буде для вас. Водолії. Водолії на цьому тижні необхідно звернути увагу на зміни, які будуть відбуватися. Ви можете втрачати якісь можливості, це можуть бути форс-мажорні ситуації. Не застрягайте на одному місці, виходьте із зони комфорту, тому що можете дуже емоційно поплатитися за свої рішення, емоційно і фізично втратою фінансів і можливостей. Ми продовжуємо наш таропрогноз на цей робочий тиждень і дивимося, що він принесе дівам, так, які взагалі ситуації можуть відбуватися. Дівам на цьому тижні необхідно слухати свою інтуїцію, бути дуже-дуже уважними, так, і намагатися Реалізовувати свої ситуації, так, свої плани, довіряючи своїй інтуїції. Вибір буде залежати від вас, але необхідно буде довіряти саме своїм відчуттям, тому що вас можуть втягти в якусь дуже нещиру ситуацію. Це може бути обман, самообман, якась створена ілюзія, тому будьте обережні. Тільці, давайте подивимося, що чекає тільців. У тільців може затягтися рішення якихось ситуацій, тобто ваше життя як наче може стояти на паузі, ви можете застигати між прийняттям чітких рішень, от, і це може емоційно впливати на вас і ваше життя. Ресурси та сили у вас вистачить змінити свою життєву ситуацію на сьогоднішній день. Козирожки, давайте подивимося, що вас чекає. Козирогам на цьому тижні необхідно трансформувати свої страхи, трансформувати їх в ресурси, тому що у вас ідуть зміни, але прийти до них ви можете тільки через внутрішні ресурси. От, і дорога туди, куди ви хочете, лежить тільки через трансформацію свого страху в ресурс. Раки, що чекає вас на цьому тижні, що принесе вам тиждень? Ракам на цьому тижні ідуть дуже великі шанси, тріумф в реалізації, в особистому житті. Тобто все, до чого ви торкаєтесь, якщо ви вірите, ви отримаєте дуже гарні результати, коли ви будете справедливі, чесні з собою та оточенням. Скорпіончики, давайте подивимося, що вас чекає. Так, скорпіончики. Скорпіончики мають дуже багато ідей, дуже багато планів. Необхідно на цьому тижні присвятити час своїм близьким людям, от, і покрутити дуже навколо себе своєю голівонькою, тому що ресурси і можливості навколо вас є, вам хочеться йти в розвиток, в реалізацію, але якось такий внутрішній конфлікт десь заважає. Необхідно зосередитися тільки на собі і побачити ті можливості навколо себе. Рибки, давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень. Так, риби. Риби на цьому тижні можуть дуже гойдатись емоційно, тобто можуть як ображати когось, так і ображатися. Зверніть увагу на своє оточення, не всі до вас дуже гарно відносяться і хочуть вам добра. А що стосується реалізацій, вашим ресурсом внутрішнім ви будете здобувати фінанси, можливості. Так, десь доведеться відстояти позицію та дати здачі. Необхідно вчитись виходити із зони комфорту. Як тільки це будете робити, будете отримувати результати. Форс-мажорні ситуації також на цьому тижні можливі.